Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий чудовий компот сливовий зі слив. Таких сливи виходять ціленькі, гарні такі, дуже компот без стерилізації, просто готується і дуже гарно смакує. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам треба сливки. Сливки я гарно промила і банки промила. Я не стерилізувала банки, нічого. Дивіться, оскільки понакладала у слоїки. Я переважно люблю десь біля літри отако набирати у слоїки сливок. І беремо, от що ми робимо. Закип'ятили в чайнику воду і просто заливаємо потрошечка у слоїк на сливку, аби не тріснув слоїк. Просто наливаємо потрошка на сливку води. І зразу накриваємо кришками, аби воно собі сі підпарювало. Старатися лити на сливку, аби не тріс слоїк. Так, накриваємо так само і так будемо заливати усі слоїки. Знову кип'ятимо собі води і відтак будемо доливати. Знову і накриємо. І так решту ми, тобто знову я зараз закип'ячу і гарячим кип'ятком паримо і накриваємо. Накриваємо отако, аби вони трохи пропарювали. Зараз. Залили ми повністю сюди кип'ятком і на півгодини ми накриваємо їх, аби постояло півгодини, аби пропарилися сливки. Пройшло півгодини, і ми беремо тепер кожну банку, отак відкриваємо, беремо собі отаку кришку з тим, і виливаємо у каструльку, зливаємо. Але то гаряче, то слоїк дуже гарячий.
Може тобі рукавиці принести?
Зараз ми візьмемо отакого і ми зіллємо собі у каструльку.
Ось так. Але ці сливки все одно ми лишаємо і накриваємо. Оце, отаку кришку. Беремо другий слоїк. І так само зливаємо. Слоїки з сливками залишаємо накритими кришками. До цього злитої води даємо отакі 2 стаканчики цукру сюди. Можна і менше давати, я даю 2. Все 2. Отако. Даємо всі 2 стаканчики і кладемо кип'ятити. Оцей во. Наклади кип'ятити. А в ці слоїки, отак на кінчик чайної ложки даємо лимонної кислоти. Так трошечки, пару таких тих. Отак даємо в кожну, будемо давати в кожну банку. І бажано, аби вони були накриті, аби було просто поки то робиться. Так ми будемо робити і далі всі. Зливати по 2 слоїки, або може все зараз зілляти і собі відтак знову наліти. Я буду по 2 слоїки, бо мені так зручно. Таким способом сливки так гарно виходять, але їх тепер, коли ми позакривали усі, то аби вони повкигалися, усі гарно накриваємо далі, так само рушничком, аби було повністю накрите. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Я зараз все гарно обкрию і аби аж вістили. До зустрічі! Ось такі виходять наші сливи. Дивіться, які вони всі такі гарні, такі ціленькі. Ось, дуже гарно, дуже люблю такий компот з цієї сливи. О, дуже, дуже люблю. Подобається мені такий компот з цієї сливи. Так що готуйте.